Поки вибралися, пішов якийсь сніг чи дощ, чи не зрозуміло що. <laughs> Ну, коротше, походимо трохи. У нас усе, у нас усе, усе розтає. Вилізла в кросовках. Зараз, Жуля, господя, прям горить тобі. Ой. Оце так сніг у нас розтає вже. З парасолькою. І сипа, і сипа, щось не понять що. Куди його це сходить? Хотіла сходити на річку, але там люди сказали, що треба в колошах іти, а не в кросовках. Ну, я поміряла колоші, вони такі високі, і прям мені давлять туди на ногу, де в мене нога болить. Тож я якось акуратненько у кросовках. Отаке розтає. Ой. Уже Харківська область, там пороставав сніг, вже людей затопило. Іду дивлюсь, подивитися на свою річку. Що ти, Жуля, ділова, да? Зараз побіжить, погавкає на собаку. Ось тут, де машини їздять, уже землю видно і струмочки. Оце по цих струмочках біжить вода із села до річки. І коли дуже багато снігу і швидко тане, то тут прям такі дві річки. Такі. Ось. Чим далі зараз будемо йти, тим більше в них буде води. Біля лісу взагалі буде. Я не знаю, чи зайду туди, там озеро буде. А воно капає і капає, не перестає. Ой. Темніє, це вже після чотирьох вечора йду. Ось тут уже більше води.
Вона біжить. Ой. Трошки перестало, ну як перестало, менше стало капотіть. Ліс такий страшний, не зелений. Щось нігде не духа. Одна ворона прилетіла. Обично тут машин ціла куча. Людей, собак. А це щось одні ми з Жулею. Що це таке коряги? Ой, щось нема сил далі йти. Ох, це не велосипедом. Велосипедом обично спустишся, а назад тоді пішечком на гору. А це ж, як подумаєш, це ж на гору вертатися. А ще вперед скільки йти. І дощ, дощ, блін, <laughs> пішов. Треба зарядку робити. Ходить, свіжим воздухом дихати. Жульку вигулять. Зараз вже такі закони, щоб собачка більше дванадцяти годин не була на повідку. Вона й рада. <laughs> Допленталась до річки. Дуже-дуже повільною ходою, двадцять хвилин рівно. Ну, аби середньою ходою за десять би зайшла. Велосипедом то взагалі. Так, що тут нароставало? З берегів ще не вийшла і не збирається. Але глибина побільшала. Блін, щось аж в голові крутиться. Я в такі моменти боюся телефон кинуть униз. Дощ пішов взагалі якийсь придурочний.
Так, а на цю сторону заростає. О, кудись уперлась. <laughs> Якусь глину. Ось сьо, лід під низом, а зверху вода. А внизу он які льодові замки. Під, під мостом усе мерзло, бо там тінь. Скоро весна, буде більше води скоро. Так, постояти, трохи відпочити, двигать назад, бо стемніє щось дуже швидко. Плентаюсь назад, парасольку звернула, та воно трошки перестало, бо воно дуже шумить, оце, що б'ється об неї, і я не чую лісу. Взагалі не чую. А воно щось така тиша. Взагалі якась тиша. Дуже цікава. У нас ніколи тихо не було. Людей взагалі. Хіба що поховались десь там за, за кущами. Машин, не собак, не, не птахів. Один грач пролетів. І все. Плентаюсь назад. Назад важче, бо вже втомлена і весь час нагору. Жулька вже, мабуть, біля двору. Жуля! Жуль! Ой, воно аж. Жульчик! Обізяна мала. Куди ти мене бросила тут саму? Кажуть, вовки в нас уже є. Лисицю, мабуть, собаки подерли. А лисиць у нас було дофіга. Таке, що по городах бігали. Полиш щось на городі, а вона у сусідній кукурузі на тебе дивиться. І як тільки темніло, так попід дворами шмигали по городах, верещали. А потім Як почалися це ой, з двадцять п'ятого року сильні обстріли Сумщини. Стало багато біженців, переселенців. Приїжджали всі з собаками. Волонтери вивозили собак. І у нас у селі зараз дуже багато собак. І причому собак, знаєте, не таких якихось, як оце у мене жулька, шавочок таких, а таких, як телят, <laughs> уч-, учених, дресированих, вівчарок і всіх, ну, таких здорових. І вони оце їх і гулять виводять, і так вони вночі можуть бігати. І вони, мабуть, тих лисиць порозганяли, бо, бо вже лисиць нема. Жулька! От обізяна, вже чорт іде. Фух, о, половина пройшла. Половина. Якось на камері не дуже темніє. Ну, а в нас темніє дуже. Он, собаки вже чутно. Біля мене там такі учені здорові. Ой. Їх люди там прихищають. Жулечка, йди сюди. Ну, а це що вони лисиць із села прогнали. Ну, а вовків, <laughs> вовків не так просто. Вовк і сам кого хоче з'їсть. Любу вівчарку. Ой, щось мені чоловік дзвонить. Дочалопала. Уже тепер не сніг. Якийсь дощ іде. Боже, Жуля, ти вже втомилась, ти вже під хвірточкою. Боже, я ледве лізу. О, оце вже находилась. Що, Жулечка, йдемо, йдемо. Йдемо. У нас уже темно. Тут по камері показує, як наче, як наче видно, у нас уже ось один сніг видно. Ще чоловік позвонив, я даже могла йти і розмовляти. Йти потихеньку. Де наші котики? Де наші котуні? Ой, зараз світло должны нам дати. Оце таке в нас на вулиці.
Ой, боже, ніг не чую. Ну це ж так треба прохожуватися хоча б двічі на день. Тоді ноги не будуть пухнути. Фух. І воздухом надихалась. Свіжим. Котунь, ой, котунь, Жуля, де наші коти? Марсік! Ксь-ксь-ксь. Ой, у курей ось море буде скоро. Хоча нам передають морози, ну вони вже он викопують. Так, Жулечка, давайте я прив'яжу та піду в хату. Уже відео з підсвіткою. Ой, щось біля річки <laughs> капає дощ. О Боже, який сніг увалив. Зайшла у двір, а тут сніг такий. Жуля, що ти там уже риєш? Там квітки засипані снігом. Ох і Жуля.